Дорогі брати і сестри, нехай милість Божа буде з нами під час роздумів над Словом Божим. І у нас цикл тематичний, який почався позаминулого разу із Марка два, вісімнадцять, двадцять два, там, де Ісус говорить про нове і про старе. І ми розглядаємо вже от третя проповідь про три види закону, в першу чергу про церемоніальний. Ми знаємо, що церемоніальний закон був даний тимчасово давнім євреям, і він регламентував їхнє життя, не вимагається його дотримання від нас, і церемоніальний закон давнім євреям показував на Христа. І коли ми читаємо Старий Заповіт, ці місця, то також ми маємо там бачити Христа. І пам'ятаємо, що автор послання до євреїв в восьмому розділі тринадцятому вірші каже: «Коли ж сказано б новий заповіт, то тим назвав пророк перший старим, а що поряхнівіє і старіє, те близьке до зотління». І нам треба розрізняти ці види законів і контекст писання взагалі, щоб ми не чіплялися за старі бурдюки, за старий одяг і не вливали туди нове вино нового заповіту. А нове вино нового заповіту – це все, що у Христі. Це Христос сповнив закон, всі три види закону, і моральний, зокрема, який актуальний для нас, але ми не в силі його повністю виконати. Але нам зараховується виконання закону у Христі через віру у Христа. Тому нове вино можемо назвати Євангеліє нового заповіту, можна Христа навіть назвати, а можна навіть нас, брати і сестри, новозаповітних віруючих, новим вином, які живуть у Христі втіленому, у Христі розіп'ятому, у Христі той, хто воскрес. І у нас два важливих таких місця ми згадували. Це Колосян два, шістнадцять, сімнадцять. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяче, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіла Христова. Не чіпляємося за тіні, не чіпляємося за старий одяг і не наливаємо нове вино в старі бурдюки. Але разом з тим, нам, брати і сестри, треба бути гарними книжниками, які виносять і старе, і нове зі своєї скарбниці, як нам оповідає наш Господь. Матвія тринадцять п'ятдесят два.
Тому кожен книжник, що навчений про Царство Небесне, подібний до того господаря, що з скарбниці своєї виносить нове і старе. І те, що стосується церемоніального закону. Минулого разу у нас була проповідь на цю ж тему із цих же віршів, щоправда, у нас тоді був Матвія дванадцятий, більший, ніж храм. А сьогодні ми цю ж історію перечитаємо уже із Марка, другий розділ, з двадцять третього по двадцять восьмий вірш. І ми пригадуємо більше, ніж храм Ісус. Тобто в центрі, як ми згадуємо, було святе святих, але як до нього доступитися, до святого святих було? Ми сьогодні згадаємо це через служіння первосвящеників, взагалі через служіння священиків, левитів, через священиків в першу чергу, і також, дорогі брати, через ті жертви, які вони приносили в першу чергу. Отже, слухаємо наше слово. Марка два, двадцять три, двадцять вісім. І сталося, як він переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли та й стали колосся зривати. Фарисеї ж казали йому: подивись, чому роблять у суботу вони, чого не годиться. А він їм відказав: чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу він мав, та сам зголоднів був і ті, що були з ним? Як він увійшов був до Божого дому за первосвященика Авіятара і споживав хліби показні, яких їсти не можна було, тільки священикам. І дав він і тим, хто був із ним. І сказав він до них: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому та син людський, Господь і суботі. Минулого разу я обіцяв, що будемо говорити про Господа суботи, як Бог дозволить наступного все ж. А сьогодні наша тема – СЛУЖІННЯ ПЕРВОСВЯЩЕННИКА. І ми повернулись до Марка, саме тому, що тут навіть у нас згадується по імені один із первосвященників. Ну, яка робота взагалі священника, первосвященника була? Перше – приносити жертви, друге – молитися за народ. Ну, ще кадили вони, так, це теж показувало молитви, символом молитов святих було. Строго кажучи, звісно, тут треба було взяти б не це місце, тому що ми тут залишаємося на Марка в цій історії, тому що розпочали воно одну тему беремо. Але детально у нас про служіння священиків і первосвящеників говорить книга «Вихід», Левит, і особливо євреїв нам розкриває очі. І ми більше будемо, використовуючи цю історію із Марка два, більше будемо до цих книг, особливо до євреїв, строго кажучи, звертатися. Отже, хто такий Авіятар? Первосвященик за часів Давида, на початку, можна сказати, уже Служіння Давида, ще який не був оголошений царем, але вже був помазаний на царя. Він був, як і кожен первосвященик, згідно закону, нащадком Аарона з племені Левія. Отакі особливості церемоніального закону у євреїв були. Первосвященником міг тільки прямий бути Аароновий нащадок. А Аарон, як і Мойсей, ми знаємо, були левитами. Це нам і книга Вихід оповідає, і хроніки оповідають, там, де генеалогії їхні даються. І коли ми згадуємо Левія, то згадуємо його, ну принаймні я згадую, гріх Левія із Симеоном в книзі Буття, як вони повбивали тих людей місцевих ханаанських, як там уже збирався цей юнак одружитися на сестрі їхній, на Діні, але саме тому Левій і Симеон, а раніше найстарший син, не вспадкували перворідство і перейшло до четвертого сина, до Юди. І от Бог бере, мене завжди це вражало, от Бог бере саме з цього племені людей на служіння. Чому? Тому що Бог милостивий, пробачає гріхи. Коли ми вже поговоримо про іншого левита, хоча ми не думаємо про нього як про левита, про Мойсея, то ми можемо згадати, що він був чоловіка-вбивця. Ми сьогодні читали із послання Івана, да? Кожен, хто ненавидить брата свого, той не може бути прийнятим Богом. На жаль, так чи інакше ми гніваємося, ми ображаємо одне одного, а це теж уже є саме ненависть. Але Бог нам заради Христа пробачає гріхи. Коли ми подивимось на Аарона, ще гірше. Золотий телець. Популіст був типовий Аарон. Сказали люди, хочемо, ну як референдум проголосував, так ми і зробимо. Да? От золотий телець, і потім ще один гріх був, коли вже він із сестрою повстав проти Мойсея. І, брати і сестри, коли ми думаємо про гріхи Левія, про гріхи Аарона, про гріх Мойсея, або згадаємо із інших колін нащадків Якова, Авраама, Ісака, коли згадаємо в додаток до Мойсея, який був єгиптянином, Давида, який у нас тут, в цьому слові, який убив підступно, руками підлеглих, свого одного з полковників українською мовою, якщо полковий устрій наш пригадати, нашу історію, Урію послав на смерть. І якщо ми згадаємо Савла, Павла, який стояв і похваляв убивство Степана і готовий був, так я розумію, теж кинути цей камінь, ми бачимо милість Божу, прощення гріхів. Це головне, чому ми сюди приходимо.
Ми не приходимо сюди слухати якісь красномовні промови. Ми не приходимо сюди, тому що тут дуже красиво. На жаль, ще не дуже красиво, хоча ми прибираємо це місце. Ми приходимо сюди, тому що ми зустрічаємося з Господом Отцем і Сином, і Святим Духом. І заради Христа нам тут роздається прощення гріхів. Цього нема ніде в світі більше. В цьому світі є багато закону, є багато красивого в творінні, є багато огидного. І творіння воює проти нас, і ми воюємо одне проти одного. Але, дорогі брати і сестри, тут у нас прощення. І для того, щоб зайти у святе святих, більше, ніж храм. Хто туди заходив взагалі? Первосвященик раз на рік, так? На день викуплення. Але навіть тому первосвященнику треба було приносити жертву за свій гріх. Такі от обставини у нас, брати і сестри. І ось наш Господь Ісус став таким первосвященником. Але спочатку ми от прочитаємо сьомий розділ з двадцять третього вірша, що багато було священиків. Чому багато? Тому що смерть боронила лишатися їм. Заплата за гріх – то смерть, каже Слово Боже. Якби ми не були грішними, ми б не помирали. Якщо б діти не були грішниками від зачаття, вони б не помирали ані внутрішньоутробно, ані при народженні, ані маленькими. Тобто всі під гріхом, і навіть первосвященники також природним чином, згідно природного стану речей в проклятому світі, помирали. Але наш Господь Ісус навіки лишається, і безперестанне священство Він має, каже сьомий розділ Євреїв. І далі, двадцять п'ятий вірш і далі. Тому може Він завжди і спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо Він завжди живий, щоб за них заступитись. Отакий бо потрібний нам первосвященник, святий, незлобивий, невинний, відлучний від грішників, що вище над небеса. І далі двадцять сьомий вірш про жертву. Що потреби не мав щодня, як ті первосвященники, перше приносити жертви за власні гріхи, а потім за людські гріхи. Бо він це раз назавжди вчинив, принісши самого себе. Господь не потребував жертви за гріх, як потребував кожен первосвященик.
Але Господь став, як Слово Боже каже, гріхом, був названий гріхом заради нашого спасіння. По суті, у нас сьогодні, коли ми говоримо про церемоніальний закон, минулого разу ми говорили про храм, точніше про скинію і про храм, і про святе святих, про місце поклоніння, яке було тільки в одному місці, була Божа присутність. Тепер у нас інший вже, новий заповіт. Ми поклоняємося в дусі і істині на кожному місці. Нам не треба їхати до одного храму, до Єрусалиму, наприклад, як тоді, але Господь тут присутній. І особливо сьогодні ще і в причасті, як кожної літургії. Але, дорогі брати і сестри, ось у нас була та тема про місце поклоніння. А сьогодні, як ми доступаємо до святого святих, і, можна сказати, дві теми церемоніального закону. Первосвященника служіння і друга тема, якої ми вже торкалися меншою мірою, але торкалися на першій проповіді, на кожній проповіді завжди, і цього циклу особливо, це жертви. Первосвященник мав приносити жертву спочатку за себе, а потім за людей. І просити Бога за людей. В цьому служіння первосвященника. Молити Бога про милість. Ми бачимо, двадцять сьомий вірш показує, що Христос без гріха зайшов раз і назавжди, відкупивши нас. Ми вже прочитали про характер нашого первосвященника, двадцять шостий вірш, але все ж таки ще прочитаємо і четвертий, який прекрасний четвертий розділ, точніше, і прочитаємо з чотирнадцятого вірша. Отож, мавши великого первосвященника, що неба перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаємося ісповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробувано в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Те ж саме. Послання до євреїв дуже детально говорить про оці всі церемоніальні речі в Старому Заповіті, тому що Павло чи хтось інший писав до тих, хто знали Старий Заповіт. Їм треба було кожний такий момент розтлумачити і всі сумніви розвіяти. Ну, на жаль, ми не настільки добре живемо Старим Заповітом. Я закликаю так само читати Старий Заповіт, як і Новий. Тим паче там багато що є читати. І також знаходити в Старому Заповіті Христа, бо все Писання свідчить про Ісуса Христа. І от для євреїв багато разів повторюється і про безгрішність Христа, і про служіння первосвященника, і про те, що цей первосвященник небо перейшов.
І от нам сказано про те, який є характер Ісуса і ким Він є. Так? Він є без гріха. Нема людей без гріха, але Ісус є без гріха. І тому новий заповіт, він новий, а старий в цих церемоніальних речах близький до затління. І ми переходимо до восьмого розділу, який містить цей тринадцятий вірш, але з третього вірша поки що. Усякий бо первосвященик настановлюється, щоб приносити дари та жертви, а тому треба було, щоб і цей щось мав, що принести. Це із великої літери в наших перекладах Огієнка. Тобто Ісус мав щось принести. Ну, ми вже з'ясували, в двадцять сьомий вірш сьомого розділу говорить, що Він приніс самого себе. Але восьмий розділ євреям і нам розтлумачує, яким чином і з чим зайшов. Бо коли б на землі перебував, то не був би він священником, бо тут пробувають священники, що дари приносять за законом. Вони служать образові й тіні небесного, як Мойсеєві сказано, коли він закінчив скинію. Дивись бо, сказав, зробив все за зразком, що тобі на горі було показано. А тепер одержав він краще служіння, оскільки він посередник і кращого заповіту, який на кращих обітницях був узаконений. Служіння нового заповіту і з чим зайшов Ісус. І тринадцятий вірш. Старий заповіт близький до затління, новий кращий. Ну і тепер, брати і сестри, ми переходимо до дев'ятого розділу, з дев'ятого вірша про скинію ми вже прочитали, що та скинія, про яку ми щойно читали, була образом для часу теперішнього, за якого приносяться дари та жертви, що того не може вдосконалити щодо сумління того, хто служить. Ці жертви були тіньми тільки Христа. І в чому воно все пробувало? Тільки в потравах та в напоях та в різних обмиваннях, в уставах тілесних, установлено їх аж до часу направи. Те, що ми вчимо про церемоніальний закон, що він був даний тільки євреям до приходу Ісуса Христа і показував на Христа. Ми вже не маємо за це чіплятися. Чому? одинадцятий вірш дев'ятого розділу. Але Христос, первосвященик майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною.
І не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз і набув вічне відкуплення. І далі порівняння. Бо коли ось кров цих тварин, вона освячувала нечистих, скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих вчинків, щоб служити нам Богові живому. Брати і сестри, кожного разу, коли ми сповідуємося сьогодні, ми згадуємо другий раз питання, яке ставить пастор, запитання. Після того, як ми побачили себе грішниками, проклятими грішниками, відлученими від Бога. Бог ненавидить гріх. Постає інше питання. А чи віримо ми, що заради Христа нам гріхи прощені? Наша плоть кричить «ні». Або плоть нас хоче взагалі заспокоїти і казати, та, не парся, як то кажуть, там, на сленгу, не заморочуйся, там, всі так живуть. Або наша плоть верещить, ні, мої гріхи не можуть бути прощені так легко. Але Слово Боже каже, що ця жертва Христа навіть очищує наше сумління. Отже, наповнюємося Духом Святим. Духом Святим Ісус приніс себе. Дух Святий освятив нас. Ми нещодавно святкували п'ятдесятницю, ми в парі церкви. Ми роздумуємо над такими непершорядними питаннями, як церемоніальний закон. Для чого? Для того, щоб укорінитися вірі в Ісуса Христа. Для того, щоб ми служили Богу живому, без сумнівів, і отримували те прощення, яке нам дароване, і мали силу перемагати гріх у нашому житті. Ну і далі дев'ятий розділ, двадцять другий вірш Євреїв. Майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крови немає відпущення. Далі двадцять восьмий. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'являтися тим, хто чекає його на спасіння. Ми очікуємо другого приходу Христа. І ми просимо, прийди, Господи Ісусе, як сказано в об'явленні, як Біблія завершиться. Чому? Тому що ми не боїмося суду. Тому що Ісус нас омив своєю кров'ю. З чим Ісус війшов? Спочатку нам послання до євреїв каже, приніс самого себе, а далі зайшов зі своєю кров'ю, дорогі брати і сестри. Все зрозуміло. Все зрозуміло, служіння первосвященника. Але ми все ж таки не виховані в юдействі, навіть ті, хто із нас мають єврейське коріння. А справжній юдей спитає, а чому Ісус первосвященник? А первосвященник же має нащадок Аарона бути тільки первосвященником, з племені Левія.
І тому наш автор послання до євреїв відповідає, що служіння Ісуса за іншим чином, за іншим обрядом, можна сказати, за чином Мельхиседека. І ми знову повертаємося до сьомого вірша. Так само, як майбутній апостол сказав, що нічого не може бути доброго із Назарету, тому що знав Писання, але він не знав, що Ісус із Віфлеєму. Так само і тут автор послання до євреїв євреям оповідає, в чому сенс служіння за чином Мельхиседека. Сьомий розділ. Трошечки ми оглянемо з одинадцятого вірша. Тут сказано, що не є досконалим священство Левицьке. Коли б досконалість була через священство Левицьке, бо люди закону одержали з ним, то яка потреба була б, щоб інший первосвященник повстав за чином Мельхиседеком, а не зватися за чином Аароновим? Коли посвященство змінюється, то з потреби буває переміна і закону. У нас навіть світські закони змінюються, докорінно змінюють наше життя. Чи права власності, чи відчудження власності, військовий стан, чи ще якісь там, чи правила навіть дорожнього руху елементарні, що з'являється. І тут далі сказано, бо той, що про нього говориться, про Христа, належав до іншого племені, з якого ніхто не ставав був до жертівника. Ми пам'ятаємо, що було з людьми, які там цар покадив з племені Давидова, проказа, або коли вже навіть левити повстали, бунт Корея, так? Коли вони вирішили, ми можемо кадити замість священика, ми ж теж левити, ми ж теж родичі ваші Ааронові. І що було? Так, земля розступилась. Тому для тих, хто добре знає старий заповіт, і Бог хоче, щоб ви так знали старий заповіт, нам пояснюється. Бо ж відомо, що Господь наш походить від Юди, а про це плем'я, про священство його нічого Мойсей не сказав. Але далі розвивається думка про те, що Ісус є священником за чином Мельхиседековим. Ми не будемо детально, це така складна тема, ми розбирали її, здається, на наших біблійних заняттях тут і на середах не так давно. Але сказано про те, що хто приніс десятину Мельхиседеку? Авраам. І тут сказано, що в чреслах Авраама був і Левій, і, відповідно, Аарон, і всі пересвященники. І показано, що коли Авраам приніс десятину Мельхиседеку, то це інше досконале священство, про яке говорить нам, до речі, Псалом.
Псалом так і каже, що постане інший первосвященник за чином Мельхиседековим. Це не фальсифікація учнів Христа, якесь там священство нове придумане, але це на підставі книги «Буття» і на підставі Псалма ось реалізація цього пророцтва про Ісуса як про священника за чином Мельхиседековим. Тому що коли ще не було закону зовсім дано, тоді уже Левій в чреслах Авраама приніс цю десятину. І ось за цим чином повертається первосвященник Ісус Христос. Наша тема минулого разу – більший, ніж храм, тобто святе святих, сам Ісус. Скасовано, нема храму, але у нас тепер є Христос. Але як нам доступитися до святе святих? Можу сказати так, до Христа, якщо Він є центром святе святих в храмі, можна доступитися тільки через Христа, через Його жертву, через Його служіння первосвященника. Він водночас і святе святих, сам Бог, Він і первосвященник, Він і жертва, Агнець Божий, принесений за наші гріхи. Дорогі брати і сестри, скасовано, храму нема, скинії нема, священства нема, левитського служіння нема. У нас поклоніння в дусі і істині, як ми розбирали минулого разу. З чого складається? Проповідь слова, слово, яке звучить в літургії, слово, яке ми вивчаємо на біблійних заняттях, слово, яким ми готуємо катехитів, приступити до вівтаря, до причастя. Далі служіння священника і служіння в дусі істини, молитви. І нарешті жертва. Нема жертвоприношень. Тому що Ісус один раз приніс себе в жертву, не треба її повторювати. Але ми маємо доступ до Ісуса Христа, який приніс себе в жертву у Господній вечері, у причасті. дев'яносто відсотків, коли ми думаємо про жертву, а може дев'яносто дев'ять відсотків, ми думаємо про агнця, правда ж? Або про інших тварин. Але все ж таки ми трохи можемо забувати, хоча і знаємо, що були і інші жертви. Сьогодні наше слово, ми ж все ж таки від Марка відштовхуємося, хоча по євреям все йдемо. Сьогодні ми бачимо показні хліби. І коли ми бачимо милість Божу, явну до Давида, до його супутників, і коли ми згадуємо хліби і жертви ягняти, Агнця Божого, то, звісно, ми не можемо не думати про Господню вечерю, тіло і кров Господа.
А ще наш Господь, будучи первосвященником, молиться за нас, заступається за нас, будучи праворуч Бога Отця, як сказано в Римлянах вісім тридцять чотири. Отже, дорогі брати і сестри, маючи такого чудового первосвященника, ми знову вертаємося до нашого улюбленого вірша із Євреїв чотири чотирнадцять. Отож, мавши великого первосвященника, що неба перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаємося ісповідання нашого, нашої віри в Ісуса Христа, віри в безумовне прощення наших гріхів. Не тримаємося за тіні старого заповіту, не вливаємо нове вино в старі міхи, в старі бурдюки, коли вже нема храма, левитів, священиків, але є поклоніння в дусі і істині нашому Господу Ісусу Христу. Нехай Господь благословить вас. Амінь.